Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає? Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. Один, два, три, чотири, п'ять. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати. Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно! Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати.
На старт. Увага! Руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона. Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини-помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо. Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку. Всі за неї дуже раді. Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини-помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стриб. Гарно.
Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати. Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Хм, прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе? Машини! Машини помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик. Спробуємо зробити перший кузов. <laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма.
Хм, вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору. Вийшло. Зробимо зелену машинку. Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це маленьке цуценя.
Здається, він загубився. Цуценя кличе на допомогу. З гаража виїжджає поліцейська машина. Вона обов'язково допоможе цуценяті повернутися додому. Малюк, застрибуй. Поліцейський та цуценя їдуть шукати будиночок для цуценя. Це схоже на собачу будку? Ні, це гараж машин-помічників. А, екскаватор працює. Екскаваторе, ти випадково не знаєш, де нам знайти будку, в якій живе цуценятко? Вам у той бік, показує екскаватор своїм ковшем. А це пожежна машина. Доброго дня, пожежна машина. Пожежна машина. Це цуценя загубилося. І ми шукаємо собачу будку. Ти, бува, не знаєш, де вона? Там, показує пожежна машина. Дякую. Ми поїхали. Поліцейська машина та цуценя доїхали до будівництва. Красива фарба. Ні, цуценя, стій! Вилізай з фарби. <laughs> Цуценя тепер фіолетове. Дурненьке. Ти куди? Стій, зупинися, будь ласка. Так не можна поводитись на будівництві. Ні. <laughs> Цуценя тепер жовте.
Що нам з тобою робити? Покличемо поливальну машину. В поливальній машині в баку чиста вода. Машина помиє цуценя з водяних гармат, і воно стане чистим. Цуценя, біжи митися. Біжи митися, будь ласка. Ми помиємо і поліцейську машину, і цуценя. Вийшло. Вода змила всю фарбу. Можна їхати далі. Дякую, поливальна машина. А ось і будка цуценя. Ура! Поліцейська машина допомогла цуценяті знайти свій будинок. Дякую, машини-помічники. Машини-помічники.